двадцять першого березня під головуванням заступника міського голови Андрія Криштопова відбулось засідання виконавчого комітету Білгород-Дністровської міської ради. У порядку денному понад сорок питань, що стосуються соціально-економічного розвитку, фінансів, житлово-комунального господарства та соціального захисту населення.
Прошу проголосувати, хто за. За шість. Дякую.
Члени виконкому розглядали звіт про виконання бюджету громади за дві тисячі двадцять четвертий рік та ухвалили зміну до бюджету на дві тисячі двадцять п'ятий.
Нам надає Сергіївська селищна територіальна громада двісті тисяч субвенцію на придбання медичного обладнання для комунального некомерційного підприємства Білгород-Дністровська міська багатопрофільна лікарня по загальному фонду. По спеціальному фонду збільшуються доходи за рахунок субвенцій з державного бюджету в сумі дванадцять мільйонів сто дев'яносто дев'ять тисяч. Це залишки освітньої субвенції на придбання, створення, модернізації харчоблоків. Це, якщо ви пам'ятаєте, в минулому році ми розпочали проєкт з капітальної реконструкції харчоблоку сьомої школи. Проєкт не був, не був до кінця зроблений. Нам держава повертає ті кошти, які списались в минулому році, ці дванадцять мільйонів.
Як зазначила начальниця фінансового управління міської ради, внесені корективи дозволяють більш ефективно розподілити кошти на ключові потреби громади. Ухвалено рішення про створення автоматизованої системи оповіщення Білгород-Дністровської міської територіальної громади.
У нас функционует аппаратура оповещения, но она пока не оформлена документально. Для того, чтобы ее узаконить, ми пропонуємо прийняти дане рішення.
На засіданні заслухано звіти комунальних підприємств про їхню фінансово-господарську діяльність у дві тисячі двадцять четвертому році. Опалювальний сезон у громаді офіційно завершиться двадцять п'ятого березня.
У зв'язку із прогнозованим підвищенням середньодобової температури повітря з метою недопущення нераціонального споживання природного газу пропоную затвердити опалювальний сезон для житлового сектору бюджетних та установ та інших споживачів з двадцять п'ятого нуль третього двадцять п'ятого року.
Директор департаменту житлово-комунального господарства зазначив, що постачання тепла відбувалось стабільно, без критичних аварій.
Дякуємо всім, що да, зима так пройшла в нас. І Михайло Михайлович, вам окремо дякуємо, без збоїв, без е, серйозних е, аварійних ситуацій. Е, завершимо на наступному тижні вже опалювальний сезон і починаємо працювати на наступний опалювальний сезон.
Виконком затвердив нові тарифи на платні соціальні послуги, які набудуть чинності у дві тисячі двадцять п'ятому році. Серед інших рішень – зміни до тарифів на платні комунальні послуги в міській лікарні.
Ще раз нагадую, що платні послуги стосуються послуга зберігання тіла покійного у морзі і Послуга, що стосується консультації лікарем-ортопедом, травматологом дитячим. Дві послуги додали до списку. Список повністю є у всіх, він діючий.
Також затверджено участь громади у грантовому проєкті «Заходи з адаптації до кліматичних ризиків для Білгорода-Дністровського на основі фактичних даних». Ухвалені рішення спрямовані на розвиток громади та покращення якості життя мешканців. Анастасія Ківі, Анатолій Лук'янчук, Перший муніципальний канал.